Павичева дружина. Одного разу вибрали птахи павича царем. Павич широко розпушив свій яскравий хвіст, високо задер голову в зеленій шапочці з золотими китичками. Цар, наш цар, загукали птахи. Оженити, оженити, оженити треба, женити його треба, женити. Заторохтіла сорока. Ось привели до павича сіреньку куріпочку. Вона своїх дітей добре виховує і твоїм дітям буде гарною матір'ю. Ні, не хочу її. Куріпка низько літає. Ну, синицю візьми, вона перша в лісі заводить весняної пісні. Не хочу, на зріст не вдалася. Кедрівку не вподобав, ряба. І Волга не вгодила, голос у неї журливий, трясогузка хвостом трясе. Лише сорока припала павичу до серця. На ній вбрання з білою торочкою, не намилуєшся, торохтить, теревенить цілісінький день, і з нею не засумуєш. Після весілля павич вискубав зі своїх грудей зелені пір'їни і поклав їх сороці на спину і на хвіст. Це тобі, люба дружино, від мене подарунок. Зраділа сорока. Гей, птиці, подивіться, яка у павича дружина вродлива. Летить, новим пір'ям хизується, сяде, зелені пір'я дзьобом перебирає. Вогнище розкласти їй нема коли, їжу приготувати ніколи, уранці ледве засіріє, вискочить із гнізда і пропадає десь до ночі. Куди летиш, люба дружино? Запитує павич. Лечу, куди хочу. На ніч повертається, а павич знову. Де ти була, рідна сороко? Куди душа хотіла, туди я й літала. Розсердився павич. Ще затемна, поки сорока спала, злетів з гілки і сховався за кущем акації. Уранці ледь-ледь поблід небокрай, сорока випорхнула з гнізда, розхристала чорне вбрання з білою торочкою і полетіла, поблискуючи зеленим пір'ям. Павич на зерці подався вслід. Так прилетів він до людського житла і побачив, що його пишна вбрана подруга опустилася на смітник і заходилася дзьобати покидьки. Соромся, гукнув їй павич. Чи ж пристало дружині царя живитися покидьками? Негайно лети додому. Але сорока навіть і не обернулася, клює собі і клює.
Підлетів до неї павич, стукнув дзьобом по голові. Ти мені більше не жона. З тих пір сорока, длубаючись у покидька головою вертить і дітей своїх повчає. Один раз дзьобни, а п'ять разів озирнися, бо павич прилетить і по голові вдарить. Добре пам'ятають цю науку сорочі діти. Дзьобнуть один раз і озирнуться, дзьобнуть удруге і довкіл обдивляються, павича остерігаються. Однак з перами зеленими, що павич подарував, не розлучаються. Це нам от павича на згадку лишилося. Ми, сороки, як не як, а самому павичеві ріднею доводимося. Ми не простого, ми княжого роду.